Всім привіт!
Привіт.
Ми сьогодні е, нові ведучі MOTsNI. Ну, хтось новий, хтось уже досвідчений.
Пожилой. <laughs> Да, трошки я вже ходив тут.
Ми тут зібралися для того, щоб обговорити наш новий проект е, створення коворкінг-простору для В П О та молоді, ну і взагалі місцевих жителів нашої громади. У нас е, прямо зараз відбувається тренінг по е, відео, відеомайстерності, і ми зараз знімаємо це відео, і прямо під час тренінгу будемо його монтувати. І на виході ви вже побачите на каналі те, як ми що, що, що змогли, то зробили.
Да, да, да.
Що? Вадімчик, ти дав звук?
Стартуєм!
Супер. Добрий день, студія! Сьогодні ми знаходимося в нашій невеличкій... Ково...
Ми завжди тут, якщо що.
Да.
Ми тут ночуємо, ми тут живемо, ми тут замерзаємо.
Да. Да, до речі, треба було опалення включити.
Холодно, страх, якщо чесно. Я знаю, що хочу? Я хочу тут камін.
Камін?
Да. Але з каменю, не, не оцей декоративний, з каменю, дійсно.
То, то ти мені пропонуєш зараз пробивати тут стіну і ти поставити камін?
Да, да.
А, чекай, там у нас наші донори є. Зараз я попрошу секундочку.
Це наша представниця імплементуючої організації АРЕАК е, і Марина. Це Марина Замфір. Е, Марина, розкажи нам, будь ласка, про цю організацію і взагалі, як ви це все робите.
Е, вітаю, дуже рада сьогодні взяти участь е, в нашій зустрічі. Е, і все.
А давай поговоримо з тобою про те, що ти зараз бачиш. От ти зараз прийшов на наш тренінг по відеомайстерності. І ти бачиш, як ми це все знімаємо, як ми тут щось пробуємо, якась тут така своя двіжуха.
Угу.
Тобі це подобається? Да?
Да.
А ти хотів би сам щось таке зняти? Ти розповідав нам.
Ну да.
А розкажи, що саме ти хотів знімати?
Лего анимации.
Да? <laughs> Клас! Так тут реально можна.
Ведь, ведь лего анимации наберет очень много просмотров.
Ти знаєш, що ти можеш прийти? А ти отак от в мікрофон і голосно можеш ти саме сказати?
Нет.
Е, на мою думку, зараз це особливо актуально, особливо в випадку того, що є ймовірність, що і цієї зими е, будуть відключення світла. Можу сказати по своєму досвіду, що е, наявність інтернету та світла в е, сільській раді на цій території, воно мене дуже врятувало. До прикладу, як це було в, е, в кінці двадцять другого року, коли вже і була сесія, в мене немає світла, і мені постійно в приватні повідомлення дрючать: Вадим, де ти є, Вадим, де ти є, треба бігом там здати модульні і тому подібне, чи нам допомогти там одногрупникам, чи там допомогти трошки потоку. І, ну, я такий пишу Дімове: Дімо, у вас є світло? Каже, ну да. Інтернет є? Каже, ну да. О, я прибіг до нього, бігом все написав, і ще там, я, по суті, приходив майже кожен день, навіть тоді, коли в мене вдома було світло.
Типу, я собі сиджу, типу, в комфортній обстановці, така робоча атмосфера, щось там Діма працює, щось там інші працюють. Чи я там трошки працював по ноутбуку. Ось, тому можна сказати, що я по своєму досвіду можу от, от людей прямо от запевнити, що коворкінг він дійсно необхідний.
Угу.
Коротше, розкажи, що знову сьогодні відбувається?
Сьогодні у нас відбувається доволі прекрасна і чудесна двіжуха, тому що ми сьогодні закриваємо офіційно проект по молодіжному коворкінгу для ВПО і для місцевих жителів, в рамках якого нам е, закупили дві прекрасніші півкіловатні EcoFlow, три е, професійних, ігр... не ігрових, а просто потужних ноутбуки.
Ні-ні-ні.
Так.
Не, не кажи це слово ігрових.
Чому?
Бо я зараз йду качати ж ВКС-ку якусь туди.
Ти вже скачав, може, ти програв. <laughs> І саме сьогодні у нас відбувається тренінг із відеомонтажу для молоді. Туди прийшов Ігорьок.
Да.
Я пам'ятаю, коли ми їхали в Київ, і там потрібно було написати мотивацію учасників. І я писав Ігорю:
Сегодня у нас в гостях человек, который творил эту эпоху и который сам стал эпохой. Человек, которого я очень уважаю и люблю.
професійний монтажер, оператор звуковий.
На монтажери не збрехав. Слухайте, вікна монтував, двері монтував. Який це твій проект вже закритий буде?
Не закритий. Правильніше кажи, не закритий.
А закритий?
Закритий в плані проектах там, де нам дають гроші, чи там наші якісь такі звичайні?
І твій, і там де гроші. Твій закінчений вже проект. Десь простір, медіа-центр. Два. <laughs> Світло.
Три. Ще торговий ряд, світло, чотири вже. А, і ще е, ми виграли ще один проект для створення молодіжного простору у селі Керстенці. Буквально вчора прийшов офіційний лист,
А, я бачу, бачу історію.
да, е, що нам виділять там під двісті тисяч гривень на закупівлю обладнання. Теж будемо, до речі, ставити вікна, проводити проводку, поставимо.
А це все у тебе вдома.
Зараз ми завершимо вже е, другий раунд так, е, реалізації проєктів, і їх не багато, не мало, це сорок сім проєктів по всій області.
Другу хвилю, правильно? Угу.
Ще раз хочу звернути увагу, так, це дійсно багато, це колосальна підтримка, тому що ми надаємо міні-гранти громадським організаціям для підтримки внутрішньо переміщених осіб, і не тільки питання інтеграції є дуже важливе внутрішньо переміщених осіб в місцевісті, і, звісно, взаємодія з місцевим населенням, можливість працевлаштуватись, можливість покращити свій психоемоційний стан, можливість займатися творчими спортивними заняттями, це можливість розвиватися в різних напрямках.
Це дуже багато. Угу.
Для фрілансерів коворкінга це взагалі тема.
Ти приходиш у цей коворкінг, ти навіть не знав, що є якісь ще такі самі фрілансери, як ти, тут на території громади. Знаходиш ще якогось фрілансера, ви там щось там трошки прокомунікували між собою. Починаєте мутити якусь там спіль, спільну двіжуху, да, якісь нові проєкти, там, нові можливості для заробітку грошей, там, поширення свого впливу і тому подібне.
І придумали новий проєкт, <laughs> так.
Тобто коворкінг – це не тільки про місце для роботи, але й місце для спілкування з іншими людьми.
Я думаю, скоро появиться інтеграція.
Які?
Не знаю, ми десь інтегруємося полюбе. Ми увійдемо в великий цей медіаринок, будемо ставити конкуренцію.
На... На... Клі... У Клішківцях.
Конкуренцію хоти... молодому буковинцю, хотинським вістям.
Незалежне медіаагентство «MOTsNI».
Це воно.
Будемо говорити правду в лице. І зна...
Кому?
Ні.
Один одному? Але не знімати це, бля. Ти пі.
Ні, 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 ні.
<laughs>
Знаєш, як це буде? Типа, я такий е, беру зі стола гроші, а Юр такий з камерою, а де, а де, а де, він гроші бере. Незалежне медіаагентство «MOTsNI».
Да.
Правда, если бы не нашествие читеров, Роблокс би остався в нормі.
Ого.
Вот захожу я на якийсь сервер, граю.
І що там?
Бан от кого-то.
І що ти з цим робиш?
Усе не можна знайти в Roblox, моя його удаляє, все. Історія заканчивается. Коли мені Андрій Ніколаєвич, мій крьосний, подарував мені телефон, скачав Roblox, зареєстрували, тато знову вдалив.
Ото тато. Так не можна. Я так татові передам. І що?
Потім, коли скачав Roblox, прошу маму.
Мамо.
Зареєструй, будь ласка, після уроків. Роблю уроки. Треба кудись їхати на карате музику.
<laughs> Ото мама не реєструє.
Потім ложиться спати й до школи.
Мама не реєструє.
М. А ще, а ще телефон загубився.
Ото ми мамі зробимо, а тата. Загубився телефон?
Да.
І що? Як з цим жити? Як так? Що робити?
Я сам не знаю.
Ну і, і звісно, ми дуже раді, що нам спільно вдалося реалізувати такий теж соціально важливий проект, як коворкінг для молоді не тільки в Недобоївській громаді, тому що, знову ж таки, в процесі трансформації, розуміння і часу, який спливає, якщо ми говоримо про інтеграцію внутрішньопереміщених осіб, місцевість, яку обрали для проживання, ми говоримо про таку важливу потребу, як працевлаштування або отримання нових знань, нових навичок.
Так.
І саме завдяки вам, вашій ініціативі, мешканці і не тільки внутрішньопереміщені особи, а й мешканці громади.
Взагалі ми прийшли сюди здавати заліки і їсти піцу. А що заліки?
Е, за піцею побігла Даша.
А залік в мене ще не почався через десять хвилин.
А, супер, може якраз під'єднатися на цьому ноуті. Рахуй, типу, коворкінг працює на благо.
Так, а для чого робили? Для цього і робили.
Да.
Вибирали час, вибирали дату, що почалося залік.
Да. Да.
Боже, ну, ну.
Клас.
Просто дванадцять з десяти.
Крайний раз ложусь спать, ложу на павербанк, просыпаюсь, нету его. Понимаю, что надо было оставлять его где-нибудь, чтобы не это было. И еще надо было включать режим экономию, хотя он был включен, но телефон все равно разрядился.
Серйозно?
Мама, я тебе говорил, надо это.
Мама.
Мам, я же тебе говорил, надо было пораньше звонить, а ты фильмы смотрела.
Єлисей, дякую тобі. Була дуже цікава розмова. Якщо ти ще захочеш записати, ти ще приходь, записуй. І ми ще, може, навіть з тобою ще разом, може, щось запишемо, якщо захочеш.
Окей. Окей.
Окей? Все, можна тобі руку потиснути.
Да.
Дякую.
Тому дякую вам, дякую за вашу ініціативу.
Дякую вам, що нас підтримали, вибрали.
Для нас дуже важливо, тому що саме такі люди, як ви, нас надихаєте і даєте сили і натхнення теж покращувати те, що можна покращити.
Тому що... Дякую. Можна потиснути вам руку?
Дякую вам. Ну, звісно.
Я дуже вдячна, що ваша організація нас вибрала. Ми подавались і на перший тур. Ми подавали три заявки. Але, ну, на жаль, чи на щастя, жодна не пройшла, і якось ми вибрали найбільш актуальну, трішки її доробили по показниках, по різних моментах, і все-таки ми її правильно доробили і виграли цю, ну, цей проект, тому, ну, для нас це дійсно було важливо, ми вклали в нього багато сил, енергії, ресурсів своїх власних, і дякуємо вам за таку можливість.
А ми дякуємо вам за те, що ви робите.
Тому жити здибатися, почати би вже знімати нарешті е, документалку про Вадимове весілля, бо мені вже довго каже, що ви вже пали з тим весіллям.
Угу. А може ми вже би про весілля довго і знімали?
Що, Альона?
Бо ти заїбало вже не жениться.
Як там? Як там твої коти?
<laughs>
Уже три.
А. Да, ну зняти щось полюбе треба.
Так? Дякую тобі за твою думку.
Дякую тобі.